Мешканці будинку номер три на вулиці Винниченка не можуть натішитися. Поруч утворилася річка з неприємним запахом. Однак в планах працівників Чернівці водоканалу ремонтні роботи за цією адресою не заплановані. Подробиці дивимось.
Зранку десятого липня на вулиці Винниченка відбувся прорив. Тече вода з людськими нечистотами. Стоїть жахливий запах, але досі жодна служба не відреагувала на дану ситуацію.
Ой, ви знаєте, тепер дивлятися нема чого. Кругом безобразие.
За словами виконуючого обов'язки керівника Чернівці водоканалу Тараса Бабуха, на ранок понеділка до них надійшли заявки, їх уже почали виконувати.
Після вихідних днів, кажу, у нас збільшилась кількість заявок, це по-перше. А по-друге, і до сумлінності людей треба теж якось закликати, що як вести себе з мережами каналізаційними і з предметами особистої гігієни в тому числі.
Тарас Бабух запевняє, в цьому є й провина самих людей, однак чернівчани іншої думки.
В нашому місті всяке буває. І вода тече по пару днів.
Чернівці водоканал не допрацьовує. Це вже могло бути три дня, і ніхто б не звертав уваги.
Буковинці кажуть, аби у Чернівцях був порядок, міському голові слід звертати увагу на проблеми людей, а не лише вирішувати власні.
Управляющим нашим городом просто все равно на людей. И вообще всей политике все равно на людей сейчас. Рвут трубы, кто? Это ЖЭКи не хотят работу свою делать. Они не беспокоятся об этом.
Тарас Бабух переконує, що усі витоки у місті однакові за пріоритетністю, а тому їх усувають за черговістю надходження звернень.
Ми зранку на апаратній нараді е, розподілили адреси і по мірі, кажу, поступлені, кажу, цих двадцять заявок мають бути виконані. Якщо не сьогодні, то найближчим часом, то завтра точно.
Ознайомитись з переліком адрес щодо усунення витоків можна на сайті Чернівецької міської ради. Однак на понеділок ще не запланована ліквідація аварійної ситуації на вулиці Винниченка, три. Антоніна Фігель, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.